Всім привіт! Я приїхала зараз на локацію, буду сьогодні оформлювати фотозону на рочок, на день народження для дівчинки. Фотозона буде з метеликами, сподіваюсь, вона вийде ніжною, гарною. Слідкуйте за відео, я буду все показувати і розказувати, як і що я роблю. Сьогодні у мене дві такі арочки. До речі, ми займаємось виготовленням залізних каркасів, робимо каркаси різних форм і різних розмірів. Всі каркаси дуже зручні у використанні. Я зараз на більший каркас буду монтувати плівочку і на менший велюр. А зараз монтую плівку на каркас. Я просто фіксую магнітиками і роблю максимальну натяжку. Потім я її ще буду розглажувати. Я зараз прогріла плівку феном. І от коли вона прогріта, вона дуже класно тягнеться. Завдяки цьому розглажуються всі зморшки. От я змонтувала плівочку, плівочка у мене преміум якості. Ну, дивіться, як вона класно виглядає, глянець взагалі виглядає дуже круто. А тут у мене велюр. А ця плівочка з цього боку матова. Можна використовувати або так, або так. І таку плівочку, до речі, можна замовити у нас. Є досить велика палітра кольорів. І плівку, і велюр я все змонтувала на магніти. Так, все це виглядає, дуже швидкий монтаж, і магніти у мене найкращої якості. Користуюсь ними вже близько 5 років. Показую свої магніти, якими користуюсь. Бачите, тут є невеличкий сколик. Але сам магнітик, він цілий, і його можна використовувати. Тому що китайські магніти, вони просто трощаться на частинки маленькі, ви їх вже ніколи не використаєте, вони просто не будуть нічого тримати. І до того ж, китайські магніти слабкіші на силу утримання, вони слабенькі, вони не будуть так тримати плівочку. Треба ставити просто великі магніти <laughs> більшого розміру. Такі, як ці, Китай не витримає. Так, зараз на цей каркас буду монтувати напис, у мене пінопласт.
Зараз змонтувала напис, дивилася щойно, щоб він був рівний. У мене тут пінопласт. Пофарбований пінопласт. Класно виглядає на фотозоні. Ми робимо такі написи, робимо із пінопласту, із фанери, із полістиролу, фарбуємо в різні кольори. Взагалі ви можете бачити на моїх фотозонах, які саме ми робимо написи, як вони виглядають. І якщо вам потрібні класні написи, звертайтесь до нас в соціальні мережі, посилання будуть під цим відео. Змонтувала бантик на каркас. У мене тут бантик 80 сантиметрів. Дуже класно виглядає. І я роблю такі бантики на замовлення. Можуть бути різні розміри і різні кольори. Звертайтесь. Закріпила таку гірлянду із кульок 12 дюймів. І тепер буду її розширювати. Я це роблю за допомогою кульок 5 дюймів, кульки Bubbles у мене також будуть, і кульки Double Stuff. І різні кульки різного калібру. Я вже доробила фотозону. Зараз вам покажу, яка у мене вийшла краса. Така ніжна повітряна фотозона. Подивіться, як вона просто органічно вписалась в цей зал. Хочу нагадати, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, каркасики, плівочку, велюр, написи, магнітики, такий бантик, трон, столик, банер на підлогу. Все це ви можете замовити у нас. Звернувшись до нас в соціальні мережі, посилання будуть під цим відео. До зустрічі на каналі!